Всім привіт! Вас вітає білогородський веломагазин VELIK-PLUS. На огляді велосипед українського бренду DOROZNIK. Це дорожній велосипед на двадцять восьмих колесах. Сталева низька рама, зручна для посадки на велосипед або сплигування з нього. В комплекті має крила та багажник. Колеса на сталевих спицях на двійному посиленому ободі. Такий обод більш захищений від ударів та зіткнень. Задня втулка Falcon – це надійна та якісна втулка. Каретка картриджна. Така каретка краще за розбірну. Вона не потребує регулювання, краще захищена від піску та бруду та не боїться води. Її строк служби три-п'ять років активного катання. Тормоз ободний та ножний. Ободний тормоз в перевазі за дисковий має кращі гальмівні якості та також простіший в налаштуванні. Тобто це дорожній велосипед хорошої якості для їзди на недалекій відстані. Простий, надійний та комфортний велосипед для катання.
Цей та інші велосипеди ви можете придбати на нашому сайті VELIK-PLUS. По промокоду ОБЗОР ви отримаєте п'ять відсотків знижки на будь-який велосипед. Ссылки на сайт та сам промокод знаходяться в описі до відео. На все добре!